Цьогоріч у бюджеті Верховної Ради для забезпечення роботи одного народного депутата закладено 2 мільйони 280 тисяч гривень. Більша частина з них піде на оплату праці помічників. Також закон передбачає численні пільги та привілеї для парламентарів, які ж саме досліджувало видання, наші колеги, «Економічна правда», і ось до чого вони дійшли. Передусім, народні обранці мають низку трудових гарантій. Так, період депутатства зараховується як стаж держслужби. Це дає право на надбавку за вислугу років та додаткову оплачувану відпустку. Ті, які вийшли на пенсію депутати до 2017 року, мають право отримувати 70% від місячної зарплати нинішнього народного обранця. Крім того, парламентарів і чинних, і колишніх безоплатно обслуговують у спеціалізованих медичних закладах. На час виконання повноважень народні обранці звільняються від мобілізації, а після їх закінчення мають право повернутися на попередню роботу. Мають парламентарі і обмеження. Вони не можуть обіймати інші оплачувані посади чи мати бізнес, але й прямої відповідальності за це так само немає. Саме тому цієї вимоги здебільшого не дотримуються. Ми неодноразово чули про бізнеси наших народних обранців. Окрім того, нардепи мають право на окремий службовий кабінет у приміщенні Верховної Ради та можуть безкоштовно користуватися урядовим зв'язком. Кожен з депутатів може мати до 31 помічника на громадських засадах або за строковим трудовим договором. Їм депутат самостійно розподіляє зарплату із загального фонду кошторису парламенту. Депутати оплачують підвищення кваліфікації, навчання в аспірантурі і магістратурі, вивчення іноземних мов. Парламентарі можуть мати держохорону для себе і членів своїх родин. Отака от, друзі, ситуація. І місцева влада безоплатно, до речі, організовує їхні зустрічі з виборцями у своїх уже ж наявних приміщеннях. Отже, левова частка грошей, які передбачені у бюджеті на одного парламентаря, йде на оплату його помічників, а це майже 600 тисяч гривень. І це при тому, що на всіх своїх агентів вони витратили не більш як 132 тисячі 800, точніше 600 гривень на місяць. Максимально на одного помічника до 30 тисяч гривень. На відрядження передбачено так само підручним, тобто ж помічникам, всього 8 тисяч гривень на рік. І ще 2 тисячі народний обранець може витратити на оренду приміщення у своєму окрузі. До всього цього у депутатів ще є пільги на житло і транспорт. Ті, хто живе далі, як 30 кілометрів від столиці, можуть отримати компенсацію за оренду житла, а на відшкодування транспортних послуг цьогоріч щомісяця передбачено 7,5 тисяч гривень.
Мають вони і першочергове право придбання квитків на будь-який вид транспорту. У літаку можуть розраховувати на бізнес-клас, а на кораблі перший або другий клас. Ще нардепи можуть до 25 годин на місяць користуватися автівками Верховної Ради, щоправда, лише у межах столиці нашого Києва. Видання «Економічна правда» підрахувало, що торік на компенсації для депутатів з держбюджету виділили майже 26 мільйонів 400 тисяч гривень. Найбільше вони отримали у грудні – понад 4 мільйони 700 тисяч. Цим правом скористалися 113 парламентаріїв. А ось на початку року, у січні, по компенсацію звернулися всього 88 народних обранців. Більшість тих, які отримали кошти за оренду житла у грудні, фракція «Слуга народу», бо вона ж найбільша, і це аж 85 депутатів. З фракції «Голос», «Довіра» – це троє людей, ну і двоє «Європейська солідарність», от вони отримували відшкодування по 5 парламентарів. Отака от ситуація. Ну, яка ж середня заробітна платня штатним працівникам в Україні у 2024 році? Так ось, за даними Держстату, вона становила 20 тисяч гривень 964 тисячі. А ось чиновники торік у середньому отримали 54 тисячі гривень на місяць. Ну і до того ж за рік виплати держслужбовцям зросли майже на 41%. Відтак у грудні вони отримали до 62 тисяч гривень на місяць. Про це свідчать дані Мінфіну. Ось такі ми маємо видатки на обслуговування демократії, яка є у нашій воюючій країні.